Давай. Вітаю вас всіх. Я хочу зараз с- спечи пляцки. Це в моєму дитинстві так, так називались. А далі рецепт такий. Розбиваю одно яєчко, м, три ложки олію, м, на кінчик ложечки, от на кінчик ложечки соди. Соди я сиплю на кінчик ложечки, на кінчик ложечки я сиплю сіль, сіль, три ложки олію. Три, три ложки олію. Я розіб'ю яєчко тоді. Три ложки олію. І пів стакан, стакан свіжого молока і стакан кефіра. А муку я вам скажу пізніше. Ляю олію, от три ложечки. О, три ложечки олію. І ляю молочко. Молоко свіже і кефір. Два стакани. По стакану. То, то. На пів порції я всипала дванадцять ложок муки. дванадцять ложок. А тепер пательню я мащу оливою. О, о, о. І починати буду жарити. От перший я жарила. О, от такі вони. Вони не дуже тонкі такі. О. О. От я вже і напекла пляцків, і будемо їсти всі разом. Будьте мені здоровенькі, удачі і добра, печіть. Це я зробила на півпорції, а рецепт я вам дала на порцію. Так що, пожалуйста, жарте. Будьте здорові, щасливі, миру, добра. В сім'ях, щоб у вас благополуччя було. Бабушка Тамара.